Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку важливу тему, як, е, як зробити так, щоб спортовець був більше витривалим. Особливо тоді, коли в нього є певна фрустрація, певне розчарування, негативні емоції в процесі або тренування, або змагань. В спорті, як і в будь-якій іншій царині, не все залежить від нас, є певні обставини, на які ми не можемо впливати, а отже, ми можемо бути в різних емоційних станах. І, ну, не секрет, що часто такий емоційний стан може бути станом негативним. Дуже важливо для спортовця підтримувати в собі або нейтральний хоча би, або позитивний емоційний стан. В той момент, коли спортовець відчуває негативні емоції, негативні почуття, важливо вийти в нейтральний емоційний стан, тому що з мінуса в плюс, скоріше за все, вийти буде, ну, скажімо, не дуже реально, і психіка це не дуже сприйме. Тобто, якщо з мінуса ви вийдете в нейтрал, це вже буде нормально і це реально зробити. Для цього дуже ключову роль відіграє привчити себе до нейтрального внутрішнього діалогу. Всі ми тим чи іншим способом, але спілкуємося самі із собою завжди. Як деякі люди кажуть, я думаю тільки картинками, тільки образами, це неправда. Ми думаємо і картинками, зазвичай, коли ми щось згадуємо або уявляємо, і внутрішнім діалогом з самими собою ми також розмовляємо. Так от, коли трапляється фрустрація якась, тобто якесь розчарування, якась негативна така стадія в вашому емоційному станові, ем, треба привчити себе до внутрішнього нейтрального діалогу таким чином. Пункт перший. Намагайтеся спостерігати, а не засуджувати себе. І навіть не засуджувати інших, якщо у вас, наприклад, якась сварка з тренером або з колегами-спортовцями, спостерігаємо, а не засуджуємо. Ну, наприклад, замість того, щоб почати себе сварити, особливо словами «от ти завжди», або «от ти ніколи», або «от ти знову», ну, до самих себе, так? Краще сказати так, прийняти свої емоції, проговорити собі. Я нервую, тому що сьогодні так-то і так-то в мене пішло. В мене дуже сильно калатає серце, або тренер каже ці речі, мені дуже це неприємно. Ну нічого. Тобто ви виходите з негативу в нейтрал, тобто ви З одного боку, поважаєте свої негативні емоції <laughs> і свої почуття, з іншого боку, ви самі собі їх озвучуєте, тим самим ви на них не концентруєтеся, а виводите їх, типу, я, я тебе почув, я тебе побачив, ну і що далі? Так? І виводимо, ну і що далі з ними робити? Виводимо на таке плато, де ми з ними вже щось можемо зробити, а не просто на них концентруватися. Отже, спостерігаємо за ситуаціями, але не засуджуємо себе. Номер два. Факти, а не інтерпретації. Ну, наприклад, там фігуристка впала. І от там або на змаганнях, або на тренуванні, і вона там починає сама себе накручувати. Знову впала, недостатньо потренувалася, от ти знову, і оце знову, ніколи, постійно. Оці слова з внутрішнього діалогу бажано прибрати і сказати собі: я впала, скоріше за все, тому що треба ще допрацювати цей елемент, треба його попрацювати, пропрацювати і дати собі певний час, або треба його пропрацювати під керівництвом когось, хто може це робити, ну, так, як вам подобається. Тобто, розумієте, більше виводимо собі, виводимо себе на фактаж. Або я прийшла, наприклад, на бігову доріжку, і щось там в мене не виходить, тому що я не в найкращій фізичній формі. Не сварити себе, не впадати у вічі і сказати, я сьогодні не в найкращій фізичній формі, тому що, наприклад, я мало поспала вночі. Сказати, нічого, відісплюся, прийду, значить, наступного дня будемо тренуватися далі. Навіть якщо це змагання, все одно це треба прийняти і зробити просто висновки по фактажу. Не треба ходити по колу негативних реакцій. Треба з кола негативних реакцій, значить, сказати собі фактаж і знову перейти на нейтрал. Тому що коли ми переходимо на нейтрал, з цим з цим вже щось можна робити. Коли ми застрягаємо в негативі, а що з цим можна зробити? Вже ти нічого з цим не зробиш. Коли переходимо, там ми вже можемо і тренування поставити в такому графіку, як ми хочемо або можемо, і подумати, як ми цей елемент можемо поліпшити, і подумати, як ми можемо поліпшити свій розклад, щоб так не втомлюватися, і, і наприклад, на, на наступний день приходити більш свіжими на тренування. Тобто, коли ми в нейтральній фазі, ми вже знаємо, що ми можемо зробити. Коли ми ходимо по негативній фазі, ми нічого там не можемо зробити, тільки свою всю енергію <clears throat> витрачаємо на обдумування якихось непродуктивних думок. І останнє, В те, що вам приходить в негативному діалогові з самим собою, треба перефразувати не позитивними афірмаціями, а е, фактажем так, щоб воно перейшло у нейтрал. Ну, наприклад, ем, там, цього разу я зробила щось не так, але і замість того сказати, щоб сказати, але в принципі я суперкласна спортовець, але в принципі я взагалі готуюся краще всіх. Знаєте, як от деякі рекомендують на позитивні якісь інформації заміняти. Це не дуже працює, треба замінювати на якийсь фактаж. Треба сказати, так, в мене зараз не виходить, так, я, наприклад, програла в цьому змаганні, так, цей елемент я взагалі там, ну, неправильно зробила, але я багато над цим працювала, я ще зможу над цим попрацювати. Або якщо ви не зможете вже на змаганнях, у змаганнях брати участь у наступних, сказати, ну так, вийшло так, як вийшло, але я готувалася так, як я змогла, і зробила все, що я змогла, все є так, як є. Тобто, знову ж таки, ми з негативу виходимо на нейтрал. Чому тут не будуть працювати супер якісь позитивні нереальні афірмації? Тому що ваше підсвідоме не буде розуміти це чимось реальним. Воно буде розуміти, що це просто щось вигадане. Тому ще раз, важливість нейтрального внутрішнього діалогу, спостерігай без осуду, факти замість інтерпретації і перефразуємо без заміни на позитивний позитив, перефразуємо на реалістичну картину. Впала, але ще потренуюся. Не виграла, але відтренувалася як змогла, показала те, що змогла. Не все в моїх силах, і в моїх силах те, як відреагувати на цю ситуацію. Це точно в моїх силах. І залишитися в, принаймні, е- нейтральній емоційній такій стадії реагування. Оце дуже важливо. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!